Добрий день! Сьогодні на математиці ми з вами продовжуємо обчислювати, додавати три цифрові числа та складати обернені задачі. Виконаємо усний рахунок. Нам необхідно додати числа та вибрати відповідну цеглинку. 250 додамо 130, отримаємо 380. Тепер 620 додамо 320, отримаємо 940. Далі 340 додати 340, це буде 680. Тепер 260 додамо 410, разом буде 670. А 480 додати 410 буде 890. 350 додати 520 дорівнює 870. Працюємо в зошиті, записуємо 12 січня, класна робота. Тепер розглянемо декілька способів обчислення суми трицифрових чисел. Ось у нас є вираз 420 додати 230. Ми можемо обчислювати декількома способами. Спочатку розкласти на сотні і десятки. 420 розкладаємо на 420, 230 розкладаємо на 230. Тепер додаємо окремо сотні, окремо десятки. 400 додати 20 буде 600, 20 додати 30 буде 50, а 600 додати 50 разом буде 650. Це перший спосіб. Другий спосіб. Ми можемо розкласти на сотні і десятки тільки одне число. Наприклад, 420 залишаємо цілим. 230 розкладаємо на 200 і 30 і додаємо по черзі. 420 додати 200 отримаємо 620, додамо ще 30, отримаємо 650. І третій спосіб – додавати десятками. Перетворимо числа у десятки. 420 – це 42 десятки, 230 – це 23 десятки і додамо десятки. 42 додати 23 буде 65 десятків, і це число 650. Ви можете обирати той спосіб, який вам зручніший. Зараз потренуємося, виконаємо вирази 40. В зошиті записали вирази або номер 40 і записуємо перший вираз. 360 додати 210. Поставте відео на паузу та обчисліть зручним для вас способом.
І перевіряємо відповідь 570. Записали наступний вираз 420 додати 170. Знову обчисліть, як вам зручно, і це буде дорівнювати 590. Тепер додаємо 320, додати 30 і додати ще 100. Додайте ці три числа і разом буде 450. Тепер додаємо 420, 400 і 40. Додайте самостійно і отримаємо відповідь 860. Наступний вираз 300 додати 50 і додати 300. Додамо ці числа, отримаємо 650. Наступний вираз 40 додати 200, додати 40. Разом це буде 280. Чудово, вирази 40 у нас є. Далі письмово виконаємо вирази зі змінною. Номер 41. Записали вирази або номер 41. І у нас є вираз 210 додати А і декілька значень А 150, 10, 0 та 700. Підставимо числа замість А і отримаємо перший вираз 210 додати 150. Обчислюємо, це дорівнює 360. Тепер замість А підставимо число 10. Отримаємо вираз 210 додати 10. Додамо, разом це буде 220. Тепер замість А ми додамо 0. 210 додати 0. Разом це буде 210. Тепер додамо замість А 700. 210 додати 700, разом буде 910. Вирази виконали і працюємо з задачею. Спочатку її прочитаємо та розв'яжемо. Зібрали 80 кг яблук. Із 20 кг яблук зварили варення, а решту засушили. Скільки кілограмів яблук засушили? Як ми дізнаємося, якою дією, скільки кілограмів яблук засушили? Дією віднімання, тому що нам треба від всіх яблук відняти ту кількість яблук, з яких зварили варення. І ми дізнаємося, скільки їх залишилося. Який вираз складемо?
80 відняти 20. Записали в зошиті задача або номер 43 і записали вираз 80 відняти 20. Це дорівнює 60 кілограмів. Отож, 60 кілограмів яблук засушили. Запишіть вираз та відповідь до задачі. Тепер нам до цієї задачі треба скласти обернену. Отож, ми шукали, скільки яблук засушили. Тепер змінимо наше питання. Та що ми можемо шукати цього разу? Ми можемо шукати, наприклад, скільки яблук треба для того, щоб зварити варення. І у нас вийде задача. Зібрали 80 кг яблук, 60 кг яблук засушили, а зрешти зварили варення. Із скількох кілограмів яблук зварили варення? В зошиті записуємо номер 43, а в дужках обернена, тому що це у нас обернена задача. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Якою дією? Теж дією віднімання. Від всієї кількості яблук віднімемо ту кількість, яку засушили. Отож, складемо вираз 80 відняти 60. І це дорівнює 20. 20 чого саме? Кілограмів. І пишемо відповідь 20 кілограмів яблук необхідно для варення. Записали відповідь 20 кілограмів яблук необхідно для варення. У нас три числові дані, тому ми можемо скласти іще одну обернену задачу. Ми вже з вами шукали число 60, шукали число 20. Яке число ми ще не шукали? Ми не шукали число 80, а 80 кілограмів яблук це у нас зібрали всього. Давайте сформуємо задачу ще одну обернену. В саду зібрали яблука. 60 кілограмів яблук засушили. З 20 кілограмів зварили варення. Скільки кілограмів яблук зібрали? Як ми дізнаємося, скільки всього кілограмів яблук зібрали? Звичайно, дією додавання. В зошиті знову записуємо номер 43, в дужках обернена, бо ми складаємо ще одну обернену задачу. Обернена 2, тому що це у нас друга задача.
Отож, як ми будемо шукати, який вираз складемо, щоб дізнатися, скільки яблук зібрали? Нам треба 60 додати 20, і це дорівнює 80 чого саме? Кілограмів. Отож, пишемо відповідь. 80 кілограмів яблук зібрали. Таким чином, ми до однієї задачі склали ще дві обернені. Також виконаємо з вами номер 44. В зошиті записали завдання або номер 44. Нам необхідно записати вартість в гривнях та копійках. Наприклад, 250 копійок – це 2 гривні та 50 копійок. Тому що в одній гривні у нас 100 копійок. Значить, ми сотні перетворюємо у гривні. Зразок писати не треба, пишемо одразу наступну вартість. 510 копійок. Перетворюємо сотні у гривні, це буде 5 гривень і 10 копійок залишається. Записали. Далі 325 копійок. Сотні перетворюємо у гривні, це буде 3 гривні 25 копійок. Далі 850 копійок. Перетворюємо, у нас буде 8 гривень 50 копійок. Тепер 480 копійок. Скільки це буде гривень? 4 гривні та 80 копійок. І наступне 630 копійок, це у нас 6 гривень та 30 копійок. Добре, це завдання виконали. Розглянемо домашнє завдання. Номер 45. У нас тут вирази зі змінною. Необхідно знайти значення виразу це додати 420, якщо це дорівнює 40, 70 та 510. Знову ж таки, без слова «якщо» ми одразу у вираз підставляємо наші числа. Спочатку підставляємо 40, 40 додати 420, обчислюємо. Підставляємо 70, потім підставляємо 510. І задача 46. Необхідно її розв'язати та скласти обернено. Сергійко купив футбольний м'яч за 300 гривень, і в нього залишилося 200 гривень. Скільки гривень було в Сергійка спочатку? Отож, Сергійко прийшов в магазин з певною сумою. Він витратив 300 гривень і 200 в нього ще залишилося. Як нам дізнатися, скільки в нього було на самому початку?
У нього на самому початку була найбільша сума. Значить, щоб її дізнатися, нам треба додати 300, додати 200. І ми дізнаємося, скільки у нього було на початку грошей. Це одна дія. Далі треба скласти обернену задачу. Нам необхідно зробити шуканим або число 300, або число 200. Тобто ми можемо сказати, що у Сергійка була якась сума грошей, яку ми знайшли. Він купив футбольний м'яч за 300 гривень. Скільки грошей залишилося в Сергійка? Це один варіант задачі. Також ми можемо сказати по-іншому, що у Сергійка була якась сума грошей. Він купив футбольний м'яч і в нього залишилося 200 гривень. Скільки коштував футбольний м'яч? Тобто тут два варіанти задачі. Ви можете обрати будь-яку, записати і розв'язати її. Дякую за урок. До побачення!